Арда Туран і Шовковський аут. Саме це хочеться сказати після Єврокубків. Друзі, це було жахливо, як завжди. І у Шахтаря хоча б якийсь був шанс е, з Легією. Він контролював е, м'яч, забив, забив м'яч. От, але наприкінці все одно пропустили на останній секунді зі штрафного. І було видно, як гравці весь матч нервують, зляться один на одного. Жах в команді твориться, і це видно. Криза. А Динамо взагалі спромоглося програти Ксіомі практично, Самсуну Спору турецькому, без шансів взагалі. Світла голова Буяльський і Караваєв, який в порожні ворота не потрапив, це все, що можна виділити у Динамо. Шовковський продовжує тонути, і з ним разом Динамо. Друзі, і зараз клуби прийдуть до України і знову не е, переможуть в У П Л, тому що дорога, вони втомились. Друзі, порадьте якийсь, можливо, інший вид спорту, який краще дивитися, ніж наші клуби в Єврокубках.